На цьому тижні головною темою буде можлива зустріч Трампа і Путіна на Алясці в п'ятницю. Але головне питання, чи буде там присутній Зеленський. Коли я чую, що Зеленського можуть привезти туди і в разі необхідності навіть завести в комнату, де він буде тоді приймати участь в якійсь там формі, я вважаю це маячньою. Не тільки, що його можуть завести як декорацію, а й те, що він взагалі може поїхати. Ну, по-перше, це була допо-, ну, помилкова допомога Зеленського в рішенні Трампа в переговорах з Путіним, це перше. По-друге, як сказав Валерій Чалий, сідати за стіл, де вже пообідали двоє, ну, третьому якось не комільфо. Ну, а третє, треба забувати, не забувати, що бути декорацією або на підтанцовці, або взагалі тим, кого можуть завести, можуть не завести, і забувати про суб'єктність країни не можна ні в якому разі. Навіть якщо ти граєш роль президента, але ти офіційно президент. Треба про це не забувати. І про статус країни, і про те, що такі дії неприпустимі.